Пшеницю.
Оприскувач не захватив біля стовбів, не захватила штанга. І ось післядія, Настя, тобі видно? Післядія тут зелена, а тут жовта.
Тобто, то, що ви.
І тут був пульсар, правда?
Та ні, ні, тут, тут видно, що це ж
Тут був пульсар.
Ні, та він близенько їхав, він не так не відступати не міг.
оприск.
Це якась друга фігня.
Може, здувало?
Це може тут дійсно сніг лежав, ще щось лежало?
Може, здувало? Ні-ні, здувало, оприскувач може бути.
Може. Та ну, наче вітер.
Бо під край були бур'яни.
Ні, попід край на самому цьому були.
Дивися, скільки тут бур'яни.
Чуєш, хорошо.
Так ось, дивися, скільки там бур'янів, скільки тут бур'янів.
Е, ви мені друге скажіть, ну лежав, е, був цей, покажіть мені тут брак вологи зараз. Щоб я, щоб я з вами согласився, що то від снігу.
Тут тут тут
Угу.
Глянь, яка тут корка.
Якби ви сказали, що з осені був сніг, друге.
Та не було в нас снігу.
Дивись, глибина посіву, ладно, тут ну не така страшна, як ми там собі представляємо.
Ну, та вона щось коричнева вся.
Ну, ти ж бачиш, що не розвивається.
Вона страждає, вона страждає, це поле дуже страждає. Угу. Угу.
Чуєш, у нас в будь-якому випадку є, ще раз кажу, ми поступимо так. Закоткуємо, несемо азот, закоткуємо і подивимося.
Подивимося.
А може пройде чудо, я не знаю, що, що должно прой- произойти тут.
Чудо должно произойти.